Топ п'ять порад від Антохіної, е, з чого брати контент в буденному житті. Е, Транслювати своє хобі. А якщо у вас його немає, це не проблема, ви можете його знайти. Знайомте свою аудиторію зі своїм оточенням. Це завжди цікаво. Хлопці, друзі, сім'я. Якщо вже все йде туго, то чат G P T прийде на допомогу. Ви можете вбити, що мені транслювати в моїй соцмережі, я мама в декреті, і припустимо, і він вам все розповість по полочкам. Транслюйте все, що робите. Інколи нам здається, що це, ну, звичайні речі, але для когось це буде вау. Тому не соромтесь, а транслюйте все абсолютно, що робите в своєму житті. Сама офігезна порада – ви пропишіть свої ролі в житті. До прикладу, я мама, я можу транслювати мамський контент. До прикладу, я S M M, я можу е, професійний контент е, транслювати. До прикладу, я, я подруга, до прикладу, я сестра. До прикладу, я донька. І це все є рубрики, які ви можете транслювати у життя. Ваша Антохіна на зв'язку, па-па.